Наступна головоломка. У нас є число 338. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, ми, ми перемістили два сирники, і у нас утворилось число 7381. Задачку виконано, головоломка вирішена.